Я хочу подякувати всім нашим воїнам, які боронять нашу рідну землю. Ви – наша єдина надія на мирне майбутнє, на вільну та незалежну Україну. Тримайтеся, наші захисники. Слава Україні! Героям слава! Олександр Джога. Захисникам України. Приходь живим, син України, з боїв за цілість країни. Приходь щитом, а на щиті лежать хай вороги твої. За тебе мати свічку ставить, її молитва Бога славить, та милість просить дарувати, життя тобі урятувати. Вночі вона не може спати. І зрозуміло, вона ж мати, яка вночі тебе гойдала, на сон тобі пісні співала. Для неї ти єдина втіха, її маля, її ти криха, ти наче промінь скрізь віконця, їй грієш душу, немов сонце. А мати плаче, молить Бога, бо вже за край її тривоги, щоб ангел крилами укутав і ворожнечі карти сплутав. Живим вертайся! Так потрібно, щоб мати вже була спокійна, тебе змогла би пригорнути та мирним сном уже заснути.